Третє звернення до вас, губернатор Ігор Табурець. Понад рік я вам у скриньку скидаю документи, які потрібно вирішити. Це по Кримчанському, Товмацькому, Шполянському, Єгоровському радгоспі. Наші батьки від шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року не реалізували свої права на земельні ділянки з десяти гектарів і одні сотки. Наші батьки, які вручну і трудом, який був ручної праці, не реалізували своє право і не передали нам дітям по спадковості земельні ділянки. Бо на нашій землі з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року знаходиться Росією заснований Лебединський насінневий завод. І засновники росіяни, які сіють, які обирають, яку, які продають за валюту і які не сплачують до пенсійного фонду ні копійки, які не виділяють в бюджет, які на сьогодні розкидають по карманах. І у нас державним актом тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, де дали нам право на реалізацію землі, ми до цих пір не реалізувались. І немає непосереднього виконання і судових рішень. Тому, так як на, е, ні одного немає запрошення на наші вимоги з нами зустрітися, я вийшла на відеореєстр. І тринадцятого березня дві тисячі двадцять третього року делегація правозахисної організації «Віра» і Черкаської міської організації «Довіра» повідомляє про те, щоб ви прийняли. Ми українці. Це наша земля України. Ми на своїй землі України працювали і будемо працювати. Ми не пустили і не пустимо ніякого Путіна. Але й вам не дозволимо, що ви зараз допустили в наші землі отих путиловців. Бо це не один рік. Але ми стали. Стали за таким, як Зеленським. А ще, слава тобі, Боже, що таке з тої сторони Європейського суда і європейських стран побачили ту корупцію, І вас ми побачили. Тому Ліна Анатоліївна своїм чоловіком і Галина Володимирівна, я думаю, ви дасте відповідь селянам, чого ви спалили їхні документи, а вони остались без землі і осталися без копійки існування.